Сірко, чуєш? Я майстер спорту по самбо. Віддай но мені те, що ти жуєш там. Тобі буде непереливки. Я застосую прийом бойового єнота. Віддай, віддай кістку, кажу. Не віддасиш? Ну, то начувайся, викликай швидку допомогу, бо будеш травмований. Диви, плямкає та й годі. От негідник. А з другом поділитись. Сніжок, Сніжок, ти такий запашний. Давай обнімемось. Ну, хоч лапу. Ну, хоч лапу дай потримаю. Ну, дай. Сніжок лапу не дає, то хоч ти, патлатий, е, дай побавитися своїми пазурями. Стій, патлатенький, стій, понюхаю, що в тебе тут, тут хвостик бачу. Е, Христом Богом молю, твої смаколики — це така, така манна небесна, ну дай поласувати. Тобі на небі залік буде за це. Ну дай, ну от бачу, ручка моя чешеться, так от і хочеться з'їсти. Дякую, то дай тобі Бог здоров'ячка, дай Бог здоров'ячка, нехай янголи тебе зберігають. Ну, ну, одного ж недостатньо для спасіння душі. Так, ну не дражнися, давай, давай вже другий, ну, для, для душі. Це для душі, для, воно тобі треба, мені ні. Мені, ну, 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 дякую, дякую. Тебе стукати не вчили перед тим, як заходити в чуже помешкання? От невихований. Ну, нахаба. Ну, на, ну, нахаба, ну, ну. Що дивишся оце, ще й знімає на відео. До побачення, телебачення. Обережно, обережно тримай горішок, щоб він не впав. Щоб він не впав, він дуже-дуже... Ей, смакота. Клади ще. Клади ще, не будь жадібним. Так, смачно. А ці ручки нічого, нічого ніде не крали. Оце друзів ще й запросив. Давай ще й друзям поїсти.
Добрий день, малята. Я тут у вас дещо позичу. Дякую, до побачення. На першій доріжці змагається єнот Ігор. Ігор, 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 вперед! Ігор, ти не туди пливеш. Ти що, фініш там, фініш в іншій стороні, Ігор, ну ти не туди пливеш. Ах, Ігор. Якщо я єнот полоскун, я єнот полоскун, це не значить, що я повинен полоскати тобі весь одяг. Ах, ну добре, давай ці вже шкарпетки тобі пополощу, так і бути. Допоможу тобі трохи по господарству. Я ж працьовитий єнот, працьовитий. Їхав лис через ліс, поламав сто коліс, треба стати погадати, скільки йому грошей дати. Зараз я перевірю, що ви тут приховали від мене. Ой, ой, впав. Підніміть красиво єнота. Ей, що ти мене за носа щипнула? Підніміть красиво єнота. Угу. Не припиняй мене гладити, у тебе така рука м'яка. Мені подобається. Дуже приємна рука. Ну ку- що ти припиняєш гладити? Гладь. Ну, бач, я такий м'якенький, пухкенький. Гладь, гладь, гладь. Мені подобається. Ну, ну, ну не прибирай руку. Ну що ти? Ну. Ну. Я єнот водолаз, і я хочу у спецназ. Тренуюся на бойового плавця, який буде здійснювати диверсії на кухні. Буду здійснювати підступні диверсії. Так, давай екстремальних умов більше мені. Так, водички, водички, так, так, я повинен подолати всі перепони. Я бойовий єнот. Чудово. Мурчик, мені здається, у мене до тебе є почуття. Можливо, це любов, а може, може просто мені хочеться ласки. Це спецоперація по заволодінню печивом, яке лежить у цієї жіночці в сумки. Ей, віддай сюди, віддай, віддай. Е, тікаю, тікаю, спецоперація не вдалася.
Так хочеться карасиками поласувати. Грицько, допомагай ловити. Ну диви, ну що я отут один, один ловлю, ловлю, а ти не допомагаєш. Зараз я допоможу. Давай, давай вдвох, давай, давай. Гриби, гриби, там карасики десь на тому боці миски мають бути. Давай, давай, що вони, диви, ніяк не можна впіймати. Його хочеться цього карасика, хто туди ту миску поставив так далеко, я не знаю. Так, Грицько, ну давай, давай, спробуємо ще отак, отак, так, так, так. Диви, плавають там, я... Хлопці, хлопці, ви що робите на моєму подвір'ю? Чому тут ходите? Не підходь, я володію прийомами карате. Що це за диво з білим пузом? М? Хоче нашу їжу поцупити? Я тобі дам. Яке чисте повітря! Дякую, хазяїн, що ми у відпустку виїхали. Ну, от, от не можу надихатися свіжим повітрям, чистеньким. Е, але причудові смаколики. А ще є? Хлопці, хлопці, у вас ще є смаколики? О, то у вас тут ціла таріляка. Ану, е, розійдись, ану, розійдись, розійдись, розійдись. Я вам зараз покажу, як треба правильно їсти корм. Значить так, берете корм, змочуєте у воді, і ось вам готовий продукт. Швидко, смачно, поживно. Вчіться, вчіться, поки я вас тут навчаю. Професіонали вас навчають, вчіться. Ти що там, грубіян чи що? Я вам показую тут майстер-клас, ручки помию. Ну, добре, якщо ви такі грубіяни, до побачення. От хазяїн. Просив же його, купи мені мотоцикл. Ні, пошкодував грошей, взяв велосипеда. Тепер оце напружуйся, крути педалі.
Вишиванчик.